Виросте, наскільки я його знаю. Але ви знищите ту конкуренцію, яка може бути потенційна. В нього підростають зараз потенційно тренери. То перше питання. І друге, наскільки я знаю, зараз йде селекція ПФК Тернопіль. Ну, зарплати там коливаються від 3 тисяч гривень. Я так розумію, що ви забрали в одних зарплати і передали яких футболістів, якість яких взагалі, ну, і тобто їх кваліфікація сумлінна поки що. Їх десь збирають невідомо де і звідки. І то явно не будуть з тих, з ДЮСШ. Поки що, ну, наскільки я знаю, кістяк буде формуватись невідомо звідки. Тобто,
Я не знаю, звідки у вас та інформація. Ми позиціонуємо команду як команду з місцевих футболістів. Хоча є вже заявки навіть з інших країн. Ми говоримо про те, що наші місцеві футболісти мають мати чітку перспективу участі в футбольному клубі. Тим більше, що трансфер від професійного клубу – це вже є додатковий заробіток, і то немалий. Це чітка таблиця, яка прописана, передбачена в документах ПФЛ. З іншого боку, про конкуренцію, яку ви говорите, я розумію, що конкуренцію там на рівні тренерів. На рівні міста конкуренція між там спортивних шкіл, ну, от останній приклад показав, 13-30 школа грала в чемпіонаті, в національному етапі чемпіонату, присвяченого Євро 2012. То це конкуренція, оце я вважаю конкуренцію.
які зарплати будуть тренерів?
13-30.
І то не тренерів, а футболістів, які будуть зарплати.
13-30. Футбольний клуб фінансується з іншого джерела, це не йде за рахунок спортивних шкіл. З іншого джерела, і там
Ну а компенсація за футболістів, вона все одно буде йти з міського бюджету в школі. Тобто одне буде перекладатись в інше.
компенсація це при трансферті на інші клуби. Це про той трансферт ми йде мова.
Ага.
Тобто, ще раз повторюю, тренерський склад, тренерські ставки будуть збережені. Це саме головне. Секції, мережа секцій буде збережена. Мало того, я пропоную оцю навіть такі зустрічі і цей певний такий резонанс використати на те, щоб зміцнити нашу співпрацю з федераціями. Тому що є федерації, які дійсно працюють, які мають результати там і так далі. Є федерації, які десь в такому стані очікування, що ж ви нам дасте, що ви там і так далі. А зараз не той час, треба пробиватися. Ви уявіть, з яким здивуванням міністерство, коли я приїхав в міністерство, вони чули інформацію про Тернопіль. До них просто ніхто не їздив, ніхто не розказував про потенціал Тернополя як той самий база для проведення зборів, база для проведення чемпіонатів різних рівнів і так далі. Якщо кожна з федерацій скаже своє вагоме слово на рівні міністерства, на рівні профільних комітетів депутатських, бо такі розмови також йдуть, ну, тоді Тернопіль виграє в цілому.
Дякую. Інтернет-видання про все, будь ласка.
Пане Леонід, скажіть, будь ласка, мовою цифр, що дасть для громади Тернополя оця зміна, що ви пропонуєте?
Отак конкретно, якщо можна.
Ну, знову ж таки, повторюю ці цифри, які вже вам говорив, тобто з кошторису спортивних шкіл менше 50% витрачається на тренерську роботу. От ми хотіли би цей підхід трохи змінити і все-таки акцент поставити на тренерську роботу.
Ну, не в відсотках, а в цифрах. Все ж таки, ви, напевно, підраховували, що остаточна цифра там 100 тисяч, 200
Після економії.
Звичайно, це понад 300 тисяч, оскільки ми ще плануємо все-таки впорядкувати цю процедуру проведення трансфертів і так далі.
в рік.
Тобто економічний ефект тут однозначно, але пріоритет і основний аргумент – це все-таки не економічний ефект, це елемент впорядкування середовища, елемент впорядкування логістики, розміщення спортивних клубів, секцій там і так далі. Оцей елемент для нас важливіший навіть.
А чому таке збурення, от, на вашу думку, от, ви бачите, викликало в громадськості?
Тому що я цілком скажу, тому що я маю ілюстрацію дуже чудову для відповіді на ваше запитання. Коли проводився пікет тренерів, там, дітей там, і так далі, перед міською радою, я задавав питання малим спортсменам, які вернулися з Чернівців, там, кажу, ну дивися, в тебе залишиться тренер і залишиться те саме поле, де ти тренуєшся. В чому ти бачиш проблему? Він, поки йому не підказали якась бабуся, якась не підказала, він не зміг на це питання відповісти. Тобто десь спотворена інформація. А з другого боку, коли я вже говорю з іншими людьми, вони між собою, ті хлопчики, говорять, і один до другого каже, а слухай, а як ти думаєш, якщо я заплачу, це події? Тобто накал от суспільних емоцій суспільства, от він абсолютно дає підстави для тривоги. Він абсолютно налаштований проти будь-яких змін там і так далі. Я говорю про те, що я зацікавлений в тому, щоб зміни дали позитивний, кращий результат. Я вам навів, скільки в нас реорганізацій відбулося протягом минулого року. І це питання, які висіли десятками років. Це питання, які ми розв'язали за цю каденцію.
Ігор Скибайло додати щось хоче?
Олексійович, все-таки хочемо цю на цифрі, бо цікаво так само і на сесії звучала ця цифра 384 тисячі.
Там різні цифри звучали.
Ми считали зі всіма колективами і зі всім, ми нарахували, і всі знають на комісіях, 128 тисяч. Власне, оці от ще 160 тисяч, звідки вони зекономляться, нам цікаво, на кому ж будуть економити ці 160 тисяч?
Відповідаю.
260.
Ну, по-перше, одна з спортивних шкіл тільки дала заходи економії на 200 тисяч, так що у вас дані вже якби неправильні.
260. Вибачте.
Тобто і спортивні школи цим апелювали, що вони можуть зекономити 200 тисяч там і так далі.
Ну то це без ліквідації, вибачте, вони говорили.
200, ну так без ліквідації, з ліквідацією ще більше вийде.
Ну.
Але я скажу, що буде насправді. Насправді збережено буде мережу секцій груп для занять спортом і збережено буде тренерський склад. Оце головна
Навантаження не будуть зменшені з тренерів, якщо є по півтори ставки в них сьогодні, і, наприклад.
Це вже буде визначати керівник розподіл.
Ну, то це якраз і є проблема, це все, то закінчується.
Це вже керівник буде визначати новоствореної структури.
На тому все закінчиться.
Якщо тренер показує результати, підходиш ті самі.
Пане Леонід, пане Леонід,
Якщо показує результати, якщо у нього секція, а вдруг у них секції відрізняються в половину там, і так далі. Тобто це вже керівник має виконувати задачу. Це не я, заступник міського голови, маю регулювати навантаження на тренера.
пане Леонід, таке провокаційне для вас запитання. То от ми зібрались тут, давайте так, через рік ми подивимось, що вийде. Чи готові ви нести відповідальність, якщо буде негативний результат?
Шановні, я несу відповідальність відповідно законодавства і повірте, що слідкують за моїми діями, слідкують ті самі правоохоронні органи.
Ні, ну от, ні, ну ви людям скажіть.
І я...
Ні, та я, чекайте, ну ви зробили, от ви зробили реорганізацію, ви все по закону зробили, ви хотіли зекономити, а вийде погано.
Давайте так
Знаєте, як казати?
Та так і буде.
домовимося. Давайте так домовимося. Є конструкція, яка пропонується для управління школою новоствореною. Ця конструкція включає в себе створення спостережної ради. Тобто ви абсолютно можете приймати участь, я маю на увазі федерації, маєте брати участь, можете приймати участь і можете впливати на ті рішення, які будуть відбуватися вже всередині спортивної школи. Я готовий взяти відповідальність на себе за це рішення, за ті рішення, які я особисто ініціював, як по реорганізації 18-ї школи, так і по реорганізації християнського колегіуму, 12-ї школи, Галицького інституту.
А це
Це в мене сьома реорганізація, шановні. І в мене налаштування таке. По-перше, виконання тих задач, які ми ставимо в основу, не збереження управлінських структур там і так далі, а забезпечення функцій. Перше – масовий спорт, і друге – це спорт високих досягнень. Все, це для мене основні задачі. Ще раз вам скажу, ставив задачу нормально минулого року, коли говорив федераціям і спортивним школам, ви будете фінансуватися ті, хто буде показувати результати там і так далі. Появилися серйозні результати. І сама греко-римська боротьба, прорив. На жаль, вільна боротьба поки що не показує такий результат. Гімнастика. Вперше за 10 років ми маємо чемпіона України. Тобто, знову ж таки, показують. Ну, Ліщука не треба стимулювати, він сам себе стимулює.
Чого?
Дякую. Тернопільське державне телебачення, будь ласка.
Леонід Васильович, було засідання депутатської комісії.
Звичайно, було.
Яка депутатська комісія дала добро на проведення?
Було засідання двох профільних комісій. Перша комісія по освіті, друга комісія по сім'ї, молоді та спорту. По сім'ї, молоді та спорту комісія двічі не могла зібратися, оскільки там склад 3 депутата. Нам вдалося зібрати, я понад годину часу розпинався, розказував аргументи.
Леонід Васильович, було засідання комісії? Було позитивне рішення?
Засідання освіти прийняло позитивне рішення.
Все, дякую, зрозуміло. Наступне запитання.
Засідання
Не треба все.
Спорту не прийняло.
Я зрозумів. Наступне запитання. Ну, є взагалі закон України Про фізичну культуру і спорту, є зміни до нього вже, Ющенко підписує ті всі речі. Насправді там не допускається скорочення мережі. Так? Ну, в даному випадку я бачу, що ви скорочуєте мережу, але ви оправдуєте це тим, що буде збільшена кількість дітей, які будуть займатися в цій новій школі.
В тому числі.
Яким чином ви думаєте збільшити кількість дітей? Тому зразу є кілька запитань. Скільки штатних посад ви зекономлюєте? Куди підуть ці люди, які будуть зекономлені? Ну, по економії коштів, я так зрозумів, що чіткої відповіді ми не отримаємо, тому що є різні підходи. Але в мене запитання ще одне. Чи ви рахували втрати, на які піде міська рада при реорганізації? Бо це теж втрати. Ну і зрештою, куди підуть зекономлені кошти? І останній момент, Леонід Олексійовичу, вже так дозвольте, вже завершимо тут всі запитання. Коли ви прийшли до влади в місті Тернопіль, ви так само розповідали про важливу роль таких громадських об'єднань, як громадські ради. І ви розповідали, що так буде зроблено все для того, щоб прислухатися до діяльності громадських рад. Зараз ви так само заповідаєте нам про те, що буде створена спостережна рада в діяльності цієї нової реорганізованої школи. Хоча жодного документу, який зобов'язує вас створення цієї спостережної ради, наскільки я розумію, немає. Десь якихось інакших правових документів, які зобов'язані це зробити, теж немає. І запитання наступне, чи не буде перетворена та так звана спостережна рада в те, в що зараз перетворена громадська рада, коли вам не вдалося переконати, власне кажучи, представницький орган громади.
Відповідаю. Відповідаю.
Дякую.
Ну, Юрій Фартушняк відкрито нам на комісії сказав, що таких рішень її не буде просто з часом.
Відповідаю. Значить, почнемо. Відповідаю на запитання. Перше, значить, запитання стосовно ради.
Я саморозписую.
Стосовно ради. Значить, в статуті передбачено.
Ні, перше стосовно кількості дітей.
Давайте я вже почав відповідати.
Добре, ви собі дозвольте відповісти.
Перше питання. В статуті новоствореної спортивної школи передбачено створення двох рад. Перша рада школи, друга рада тренерська рада. Крім того, з метою залучення меценатів, потенційних спонсорів, тих людей, які цікавляться активно федерацією і так далі, запропоновано створення спостережної ради.
То вже третьої ради, так?
Це вже третя рада, так. Але вони виконують зовсім різні функції. Якщо ви поцікавитеся, прочитаєте статут від початку до кінця, ви побачите, де ті функції є розмежовані. Відповідаю вам як першому заступнику голови обласної організації партії регіонів.
Та я вам задавав не за як ну.
Ми користуємося тими самими документами, якими користується обласна державна адміністрація, яка вийшла з розпорядженням голови облдержадміністрації, де передбачено взагалі об'єднання всіх спортивних шкіл в один єдиний спортивний комплекс. Ми користуємося при цьому бюджетним кодексом, ми користуємося при цьому дорученням прем'єр-міністра, ми користуємося при цьому роз'ясненням Мінфіну стосовно цих питань. Тобто нормативна база у нас підведена. Але знову ж таки, говорю вам про
Я не за це. Як це вплине на кількість дітей? На збільшення здобутків спортивних?
тенденції, які зараз в спортивній галузі є. Тобто тенденції такі: уряд розглядає конструкцію таку: єдиний спортивний комплекс, який включає всі спортивні школи і поділ на відділення, і включення в цей єдиний спортивний комплекс всіх споруд, в тому числі і, наприклад, стадіону. Тобто зараз у нас є там 6 спортивних шкіл і один спортивний і стадіон, окремо комунальне підприємство. В них бачення все це об'єднати в єдиний спортивний комплекс з метою оптимізації видатків на управління цією структурою і створення мережі відділень.
На папері.
Тобто це тенденція.
Останнє запитання вже таке зрозуміло. А на Злуки, проспект Злуки 3А, там є стадіон, створений в свій час бавовняного комбінату. Збоку на спортивних майданчиках будується будинок. А самий стадіон орендарем доведений до ручки. Читаю звернення Попадина, де він говорить, що знищується, давайте будемо переорювати і так далі. Поясніть мені, вам треба стадіонів чи не потрібно?
Ми звернулися з офіційним листом за чиїм підписом? За моїм підписом пішов лист на орендаря, значить, з проханням розглянути можливість повернення його в місто. Так само такі самі.
Чекай, чекай, воно ж орендується в місто.
Так.
То як, ну, власне кажучи, власником є в даному випадку представником.
Ви як засновник того інституту добре знаєте, що інститут отримав право оренди на цей стадіон.
Я вже не засновник того інституту. Я втратив засновництво саме через те, що я не дозволяв цей стадіон забудовувати, якщо вас то цікавить. Я не хотів би переходити на особистості.
Давайте, добре, давайте об'єднаємо зусилля і разом попрацюємо з цим орендарем, щоб вийти на щось.
Є проста річ. Що вам заважало вже 2 роки зробити стадіону ляльку? Готовий стадіон. Ви говорите, що нема де дітям займатися, що вам треба його віддати. Що вам заважало? Є орендар, який його довів до ручки.
Павло Дмитрович, я вже вам говорив за стадіон на Лук'яновича. Стадіон такий самий в такому самому статусі. Він завис, ним ніхто не займався. Зараз там кожного вечора там збираються компанії і так далі. Ми його приводимо в порядок.
Ясно.
Ми його передали зараз на спортивну галузь, він буде працювати, там будуть проводитися заняття. Ясно, що не все ідеально. Ви підказуєте, ми це враховуємо і працюємо. Питань нема.
Чи є ж в журналістів запитання? Якщо нема, ми будемо пити каву, чай і закінчувати.
Ще один момент, колеги, хочу, чекайте, секунду.
Ні, а виступити?
Виступить, все, час.
Ще один момент, колеги, я хочу, Леонід Олексійович керується законами, так само громадська рада керується законами. І сьогодні ви бачите, маєте на столі таку постанову Верховної Ради, де є підкреслено, є це 2006 року, але вона діюча, де вважати неприпустимим закриття та перепрофілювання закладів фізичної культури і спорту. Це є постанова Верховної Ради і покладено на комітет. До нас вже є звернення до комітету, працює організація одна і Я думаю, що незабаром будуть відповіді на цю тему. Так само є лист міністерства, який можу процитувати і зачитати так коротко. Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України. Міністерство стурбоване скороченням мережі позашкільних навчальних закладів після прийняття рішень місцевими органами влади про організацію виконання місцевих бюджетів у 2012 році. У ряді областей з метою економії коштів вдалися до організації об'єднання позашкільних закладів, що вказує на тенденцію до їх прихованої ліквідації. Такі дії органів місцевої влади грубо порушують статтю 9 Закону України про позашкільну освіту в частині збереження комунальних позашкільних навчальних закладів без права їх перепрофілювання, злиття, закриття, призводять до зменшення охоплення дітей гуртковою роботою та змістовним дозвіллям. Там далі по тексту і так далі. Тобто, ну, сутність цього листа міністерства: з урахуванням викладеного просимо взяти під особистий контроль ситуацію в регіоні стосовно функціонування позашкільних навчальних закладів, вжити вичерпних заходів щодо недопущення їх ліквідації або реорганізації. Про наміри місцевих органів влади закрити або реорганізувати позашкільні навчальні заклади, а також у разі прийняття ними відповідних рішень просимо терміново інформувати міністерство. Міністерство проінформоване. Я говорив з міністерством, вони стурбовані цією ситуацією. Так само, я думаю, реакція буде. І ну, нам говорить, бачите, ну, місцева влада говорить, що вона керується законом про місцеве самоврядування. Не знаю, чи керується законом про позашкільну освіту, але саме в листі роз'яснення міністерства є про порушення закону про позашкільну освіту все-таки. Не знаю, чи це двойні стандарти в нас тут такі.
Це двойні стандарти міністерства, яке проінформовано, ми щомісяця їх інформуємо про проблеми як в освіті, так і спорті. Освіта не профінансована мінімум на 2 місяці, це при тому, що зарплата 5 разів буде підніматися. Це проблема міністерства. Це те саме, що спорт профінансований на 61%. Тобто, знову ж таки, це позиція того ж самого міністерства. Одним листом зобов'язувати зберігати мережу, непонятно за які гроші, а другим своїми рішеннями фактичними підштовхувати нас до закриття шкіл, про які так довго там говорили, от, наприклад, присутні журналісти і так далі.
Леонід Олексійович,
Скажіть, куди люди будуть працевлаштовані після звільнення? Все.
Це буде вже
скільки тих людей хоч буде?
Скільки?
компетенція керівника, який буде працювати над створенням.
Тобто це детально прораховане рішення, яке обґрунтоване зі всіма економічними розкладками, з всіма деталями, всіма інакшими чинами.
І кажуть, що
Леонід Олексійович, я не хотів чіпати політику і не хочу, але я вчора був на прес-конференції голови обласної ради Олексія Кийди. Ви почали свій виступ на сесію міської ради з так званого терміну оптимізація. Це все необхідно.
Ні, я почав з терміну хаос. З цього я почав термін.
Ну потім ви вийшли на те, що треба оптимізувати.
Ні, я з цього почав. Не оптимізація.
Ну, слово оптимізація у вас було чи не було?
Кілька разів.
Оптимізація — це не є основний аргумент цих змін.
Ага.
Не є оптимізація аргумент основний. Я ж вам сказав, наша задача мережа спортивних секцій.
Тобто, я розумію, що в одному випадку оптимізація...
І максимальне...
Все, нема питань. По оптимізації вже не будемо чіпати, не хочете ви, не доказуєте. Є інакша просто річ. Я думаю, що, Ігор, вам, як голові громадської ради, треба буде користуватися законом України, повірте мені, найближчим часом, про мораторій на зміну цільового призначення окремих земельних ділянок рекреаційного призначення. Повірте мені, що за всіма цими рішеннями стоять зовсім інакші економічні розрахунки і інтереси.
Павло, це ваше звинувачення.
Ні, це не звинувачення, це прогноз.
Якщо ви готові перефразувати його, якщо ви готові перефразувати його особисто до мене, я готовий з вами в суді це доводити.
Це прогноз. Ні, Леонід Олексійович, не до вас особисто. Не до вас особисто. Раз, по-друге, ну, вважаєте, що я образив вас?
Ні, я вам пропоную.
Я кажу, що я бачу в цьому перспективу порушення закону.
Я вам пропоную сформулювати образу до
Ви думаєте, що
Подивимося.
мене,
там будинок буде?
Ні, все.
щоб я міг з нею працювати, Павло Дмитрович. Я пропоную вам сформулювати образу, щоб я зміг з нею працювати.
Все добре. Та не...
Ну і знову ж залишається питання, я не знаю, як іде, як то кажуть, корабель їде, я не знаю, це буде вже реорганізація, ну ми закон, звичайно, що звертаємося в прокуратуру і так далі. Але все-таки так само і є вже тенденції щодо призначення новопризначеного директора і так далі, бо знаю, вже люди мішки готують на ту посаду. В принципі, ну, є чутки
Поділіться тенденціями.
В тому числі
такі, можливо,
Будь ласка,
і то, що...
так.
поділіться.
Тому це так само дуже важливо і все-таки не так багато спортивної громадськості є в нас в місті, щоб ми не знали, чи, можливо, є вже бачення якогось директора, чи
На стадіоні, знаєте, який будинок класний буде?
Це звинувачення на рахунок мішків, я абсолютно не приймаю вашої позиції.
яка ситуація. Давайте.
Якщо, ну, будь ласка, сформулюйте звинувачення.
Це не звинувачення, я сказав, що це чутки. Що це не звинувачення.
Сформулюйте звинувачення.
Я хочу спитати, яким чином буде призначатися керівник.
Для мене неприйнятно чути такі аргументи від вас.
Я не про вас, я не про до вас мішки, я не знаю, до кого їх принести. Але я знаю, що
Але треба, так?
за посаду керівника все-таки вона коштує грошей.
Оце це проблема, стереотипи, які є і в освіті, і так далі.
Ні, в них таких стереотипів немає, перестань.
Якщо керівника чи там працівника призначають за гроші, то абсолютно інша спотворена мотивація його роботи. Як можна тоді працювати з таким підлеглим і так далі, керівником? Ці стереотипи ми викорінюємо.
Давайте напрацюємо механізм, щоб прозоро бачити.
Якраз напрацьовано, є позиція тренерська, чому ви про неї не говорите, що зібрані підписи тренерів, є пропозиція тренерська по керівнику, є як мінімум 3 кандидатури, буде федерація залучена в вибір керівника і так далі. Керівник буде вибиратися з огляду на ті задачі, які будуть стояти, а говорити голослівно так, що
А назвіть кандидатури, якщо не секрет.
не назву.
А чому?
Так, не назву.
А який аргумент?
Леонід Олексійович, ви в темі, но не в долі. Тут прийшли.
Дозвольте мені, бо ми перетворюємо наше зібрання вже на столовку.
Будь ласка, давайте ми закінчимо. У нас вже неформальне вже зібрання,
Це не...
Не закінчується, да, вже не формально.
звичайно.
Слухаю. Шановний пане Леонід, шановні колеги, я буду просити вас 10 хвилин. Даєте дозвіл? Буду дуже коротко висловлюватись.
Я стояв у витоків створення гандбольної школи, будемо так казати, в ДЮСШ 3. Федерації мені особисто вдалося підняти на ноги всіх депутатів тодішньої міської ради, це було 18 років назад, голову, начальника управління пана Трегубу міського управління освіти, голову Анатолія Кучеренка. І всі вони, значить, нам вдалося це питання вирішити про виділення трьох штатних одиниць і коштів для ДЮСШ 3. За цей період школа, безумовно, в гандболі, бо я буду представляти тільки гандбол своїми словами, безумовно виросла. Декілька, 5, 6, може і 7, там у гандболістів є результати, разів ставали дитячі школи, дитячі команди нашої області, які були сформовані на базі ДЮСШ 3, ставали чемпіонами, призерами дитячо-юнацьких державних змагань молодшої, середньої і старшої вікових груп. Результати вражаючі. До десятка дівчат-спортсменок, гандболісток виступають і сьогодні в командах майстрів Києва, Київської області, Одеси, Львова, Ужгорода і нашої команди. Четверо з них входили до складу збірних команд України серед юніорів і молодіжних команд України. Це я коротко про наші досягнення. Школа має свій спортивний зал. Він маленький, невеликий, але свій. От на базі цього спортивного залу, на базі, звичайно, підтримки міської влади, через фінансування відповідне, і ми з допомогою роботи того тренерського колективу, я тільки про гандбол говорю, ми маємо отакі досягнення. А це значить і перспектива майбутньої роботи. Нам в зв'язку з тим, ви кажете, держава підтримує, що в минулому році держава відмінила офіційні спартакіадні змагання серед дорослих у всіх видах спорту. Можливо, ще журналісти цього не знають. Відмінила. І основна Основний тягар цієї спортивної діяльності лягає на плечі дитячих тренерів, організаторів і дітей в спортивних школах. Тепер результати кожної області, кожного регіону будуть рахувати по результатам виступів дітей збірних команд Тернопільської області, які виступають за дитячі юнацькі команди різних вікових груп. Навіть сьогодні, через годину буде відомий результат там, де пан Довбня виступає своїми дітьми з запорізькою командою за перше, третє місце. Ну, як вони зіграють. До цього ми вже в Херсоні тиждень назад виступили середньою дитячою командою збірної області і посіли четверте місце. Впереді нас тільки Запоріжжя, Херсон і Ужгород, Закарпаття. Це команди Суперліги. Непогано для Тернопільщини, дуже слабенької області у всіх, я маю на увазі наших економічних особливо досягненнях. І ось що ми маємо. А ми маємо ліквідацію цієї школи. І знову і депутати там ліквідовують, і мерія повністю, вся влада і освіта ліквідовують це гандбол. Я за гандбол говорю. Я боюсь, що це буде непоправне, невиправдане рішення міської влади, що ми втратимо гандбол, якщо не буде спортивного залу. Я боюсь, що і ФОК можуть забрати на якісь інші цілі таким же рішенням міської влади. Я тому, я хворий, в мене інсульт, але я прийшов виступити і сказати, висловити свою думку від імені міського гандбольного клубу «Тернопіль» і обласної федерації гандболу. Ми проти, ці дві громадські організації проти цієї ліквідації, тому що це, безумовно, буде означати тільки погіршення роботи. Якщо влада хоче зробити таку об'єднану школу спортивних ігор, це можна і зробити, безумовно. Але для цього треба владі підготуватися. Треба вибудувати такий комплекс ігровий, який би підійшов гандболу, футболу, баскетболу, волейболу. Я можу навіть дати адресу, куди можна направити депутатів, комісію цілу, делегації, керівників міської влади, освіти, ну, недалеко. Знаходиться в Ужгороді.